Ляля, яке ж добре, перо на час їсти. Чудово! терміти, терміти. Перуно. Бери усе, що бачиш. Найважливіше взяти нічний горщик. Швидше перуну немає часу на усе це. А -а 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 -а. Привіт, бабусю. Терміти, кожен сам за себе. Бабусю, що сталося? О, о, Перуно, ми у безпеці. О, ой, таті, така трагедія. Ці терміти мій дім. А чому ви тоді мокрі? А, це відбувається, коли подорожуєш через магічний казан. Ми тепер бездомні. Як же сумно. Бабусю, Залишайся тут, доки містер Монін відбудує твій будинок. <звук> <звук> Ура! <звук> <звук> Я вдома. А? а що ви святкуєте? Привіт, місіфу. Ми тепер будемо сусідами по хаті, місіфу. Скажи це круто, а? Чудово, час іти до ліжка уже дуже пізно. Але ж на вулиці ще день. Я не хочу спадки, таті. Я знаю, місіфу. Я знаю. Ну, добре, добре. Гайда почистимо зубки. А ось і моя зубна щітка. І наші щіли готові. Бабусю, ти така дивна без зубиків. Ти колись теж постарієш. Я готова. І ми теж готові. Допоможіть хто-небудь врятуйте. Місі Фу, <проб> що сталося? <проб> а? а, що це таке? О, як добре, Місіфу. Ви знайшли мою ляльку. Я не можу без неї спати. Не бійся, Місіфу. Це гарна лялька. Правда, але вона мене все одно лякає, а, мене теж місіфу, мене теж. <звук> А, таті, зроби щось. Я не можу спати з цим хропінням. Я теж не можу, місіфу. Знаю. Давай використаємо беруші. А! Таті це не працює. Та знаю я. Ураз працювало. Місіфу, місіфу, прокидайся! Місіфу, прокидайся там якісь страшні звуки. <мас бла> Що сталося, таті? Місіфу, я чую якісь страшні звуки навколо. Усе в порядку, таті, не хвилюйся. Я впевнений нічого страшного. <хрочется> Заспокойтеся, дітки. Це просто перуно. Він сновида. Фу! Лягайте спадки. Хм. Лови м'ячик, таті. Можна тихіше, неможливо спати з таким шумом.